В Україні почали українізувати російські прізвища. Постраждалим бійці в Черкасах парафіянам відмовили в медичній допомозі, оскільки вони прихожани УПЦ МП. Сім'я загиблого військового отримала зубну пасту, антисептик та простирадло як допомогу від держави. Українців масово арештовують та катують за дзвінки на російські телефонні номери, а друк гривні переносять у Польщу у зв'язку з браком матеріалів та електроенергії. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «FakeNews». В Україні почали українізувати російські прізвища громадян. Агітпроп пише, що ці пропозиції надходять українцям онлайн-сервіс державних послуг «Дія». Доказом є скріншоти з такими повідомленнями, розісланими користувачам цього сервісу.
Ми помітили, що ваше прізвище Лебедєв має російське коріння. Ми пропонуємо вам задуматися про українізацію та зміну вашого прізвища і змінити її на українську. Лебеденко, Лебединський, Лебедчук та інші. Для зміни прізвища дайте відповідь на це повідомлення.
Однак ця інформація не відповідає дійсності. Скриншот з Дії, який розповсюджують пропагандисти, насправді є підробкою. Перше, що видає підробку, те, що і ЗМІ, і користувачі поширюють лише один скриншот із тим самим часом і прізвищем громадянина Лебедєв. Жодних додаткових доказів того, що такі пропозиції надходили й іншим громадянам, Агітпроп не публікує. Виглядає неправдоподібно, як на масову українізацію російських прізвищ. По-друге, пропагандисти припустилися низки граматичних помилок навіть у такому невеликому повідомленні. Наприклад, уже на початку повідомлення від Дії вони написали «Вітаємо», але правильно це слово пишеться через українську букву «Є» – «Вітаємо». Агітпроп також не знає, що слово «прізвище» російської фамілії, жіночий рід в українській мові належить до середнього роду. У повідомленні вони вживають його як іменник жіночого роду і пишуть «замінити її», тоді як правильно слід було написати «замінити його». Важко уявити, що таких грубих помилок могли припуститися в реальному офіційному повідомленні від державного порталу послуг «Дія» і розіслати його тисячам громадян у такому вигляді. Попри те, що скріншоти, які розповсюджує Агітпроп, мають всі ознаки підробки, StopFake все ж спробував відшукати таку ініціативу на офіційному сайті та сторінці Facebook онлайн-сервісу «Дія». Але, як і очікувалося, не знайшов жодної послуги з українізації. StopFake також зв'язався із Міністерством цифрової трансформації України, яке відповідає за Дію. У прес-службі підтвердили, що зазначена інформація є фейком і таких повідомлень вони не розсилали.
Черкаський головний лікар відмовив медичній допомозі православним. Такі гучні заголовки з'явилися у проросійських джерелах. Йдеться про бійку, яка відбулася між представниками ПЦУ та вірянами УПЦ МП біля Черкаського Свято-Михайлівського собору 17 жовтня. Частина прихожан була незадоволена рішенням капелана Володимира Петька про перехід храму до Православної церкви України.
Ви тут знаходитеся? Є підстави?
Пропагандисти пишуть, що унаслідок конфлікту до лікарні звернулись близько 20 осіб з важкими травмами, однак головний лікар Олександр Федорук заборонив знімати побої, надавати першу допомогу та госпіталізувати постраждалих. Це буцімто є свідченням релігійної нетерпимості до православних вірян в Україні.
Кілька днів тому Архангело-Михайлівський собор у Черкасах захопили прихильники розкольницького ПЦУ за підтримки сотні запеклих головорізів із нацистських угрупувань. Православні намагалися чинити опір, але були побиті бойовиками. Владика Феодосій отримав серйозні каліцтва зі струсом мозку та численними забоями. Били прямо кийками по голові. Близько 20 побитих православних звернулися до третьої міської лікарні міста Черкаси з тяжкими травмами, струсами, переломами, серйозними забитими місцями. Однак їх не прийняли за наказом головного лікаря Олександра Федорука. Пан Федорук особисто розпорядився не госпіталізовувати постраждалих. Він навіть заборонив надавати першу допомогу та знімати побої. Тобто перед побитими, переламаними та закривавленими православними просто зачинили двері лікарні.
Однак ця новина не відповідає дійсності. Журналісти StopFake звернулися до керівництва 3-ї Черкаської міської лікарні швидкої медичної допомоги, які невдовзі опублікували спростування інформації.
17 жовтня 2024 року до КНП Третя Черкаська міська лікарня ШМД звернулося 10 осіб, що отримали травми під час цих подій. Шістьом надана амбулаторна допомога, двох госпіталізовано до відділення травматології, двох до відділення нейрохірургії. Усі, хто звертався за допомогою, її отримав в повному обсязі. Інформація про відмову в наданні допомоги є неправдивою та дискредитує заклад.
Основне це було опіки слизових оболонок перцовими балонами, було декілька переломів. Пацієнти всім надана адекватна допомога, доставлені в лікувальний заклад. До нас зверталися люди. Люди з одного боку, з іншого. Це люди і це українці. Наша задача – надавати допомогу.
Наразі інцидент розслідують правоохоронні органи. Нацполіція області розпочала кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Максимальне покарання, яке може загрожувати за санкцією статті – позбавлення волі на строк від 2 до 5 років.
У мережі поширюють відео, де друг військового, який посмертно отримав орден за мужність третього ступеня, показує допомогу від держави родині загиблого. У відео він вказує, що сім'ї дали зубну пасту, антисептик, приправу та простирадло та додає, що це не та допомога, якої потребує родина.
Смотрите, погиб мой хороший друг в том году, орден за мужество, погиб, борясь за Украину. Его семье дали помощь, смотрите. Получается, приправа какая-то непонятная, антисептик, простынь с фольги и вот такая зубная паста. В доме живут две женщины, которым надо не вот это. Ну, просто человек погиб за орден мужества, погиб за Украину, а им дают зубную пасту.
Однак це неправда. Родинам загиблих військових держава надає грошові виплати. Натомість речі, які показали у відео, ймовірно передали в Україну як гуманітарну допомогу, оскільки їх неможливо придбати в Україні. Орден, який показали у відео, справжній. 16 жовтня 2023 року президент Володимир Зеленський підписав указ за номером 693 про посмертне нагородження Ходорича Сергія Сергійовича орденом за мужність третього ступеня. Водночас допомогу, яку демонструють у відео, навряд чи надала українська влада. Адже серед показаних предметів немає жодної, який би виробляли чи продавали в Україні. Так, показана зубна паста для дітей вироблена та продається у США. Антисептика також немає у продажу в Україні. Його можна замовити у Великій Британії. Виробником простирадла вказана фінська компанія, її продукції також немає в продажу в Україні. Окрім цього, у кадр потрапила коробка чорного кольору, однак автор відео не повідомив, що в ній було. Водночас за штрих-кодом журналісти Vox Україна встановили, що ця продукція також не вироблена в Україні. Перші три цифри штрих-коду мають вказувати на країну виробника. Штрих-код України 482, натомість на коробці три перші цифри 117. Він належить США. Автор відео також вказав, що серед інших речей була також приправа, але на ній не вказана назва, немає штрих-коду, тож визначити виробника неможливо. Водночас ця приправа не є поширеною в Україні. Тож дуже малоймовірно, що українська влада закуповувала побутові речі, як от зубну пасту чи простирадло в іноземних компаній, аби надати як допомогу сім'ям загиблих захисників. Можливо, ці речі передали в Україну як гуманітарну допомогу, натомість пропагандисти видали її за підтримку від держави для родин полеглих військових. Сім'ї українських солдатів, які загинули на фронті, отримують від держави одноразову виплату у розмірі 15 мільйонів гривень.
Знаємо про цифру 15 мільйонів гривень.
Родині загиблого військовослужбовця. Для порівняння, в Росії платять 7 мільйонів гривень, якщо я не помиляюся, і ці цифри, якщо в нас це 350 тисяч доларів, то там вона в 6 разів менша ця цифра. Україна реально виплачує. Порядок цей змінився зовсім недавно, не всі його знають. Якщо задати питання, чи швидко отримуються ці кошти, то перших півроку, коли загиблих було небагато, то відшкодування в мене були клієнти, які за півроку отримували ті, в кого безспірна частинка. Зараз порядок ускладнився, він змінився. Від січня 23-го року є наказ міністра оборони, яка регулює порядок цих виплат і деякі там питання, то змінили порядок взагалі, отримують кошти не відразу. Механізм зовсім інакший. Ті, хто мають безспірне право, отримують 1/5, а потім, по-моєму, на протязі 40 платежів щомісячно отримують решти суми.
У разі загибелі у період проходження служби, але не під час бойових дій, рідним військового надають грошову допомогу в розмірі 750 прожиткових мінімумів. Станом на 1 січня 2024 року прожитковий мінімум становить 3028 гривень для працездатних осіб. Тож родина полеглого військового отримує майже 2,3 мільйона гривень. Утім, зі зміною розміру прожиткового мінімуму ця сума теж може змінитися. Ці суми 2,3 мільйона або 15 мільйонів порівну діляться між усіма членами родини загиблого. Отримати кошти мають право батьки загиблого, один із подружжя, який не одружився вдруге, діти до 18 років, утриманці. Родинам військових, які зникли безвісти, окрім збереження щомісячних виплат для армійця, посадовий оклад, оклад за військовим званням, надбавки за вислугу років, інші щомісячні додаткові види грошового забезпечення надають додаткову виплату, яка призначалась солдату за участь у бойових діях в розмірі 100 тисяч гривень. Родину позбавляють таких виплат у разі, якщо військовий добровільно здався в полон, дезертирував чи самовільно залишив військову частину або місце служби. Правоохоронні органи масово затримують та жорстоко допитують громадян України, які контактують із російськими телефонними номерами або навіть за те, що здійснюють пошук у мережі російською мовою. Такий відеосюжет шириться проросійськими джерелами, створений Reporters Without Borders.
За рік жертвами репресій української влади за зв'язки із родичами з Росії стали понад 12 тисяч українців. Лише за першу половину жовтня 2024 року у Сумській області відкрито 56 кримінальних справ за фактами колабораціонізму. Під час допитів було вбито щонайменше 27 підозрюваних. Загалом жертвами гніту стали понад 12 тисяч осіб в різних регіонах України за останній рік. Причиною затримань стала наявність номерів з російським кодом в контактах телефонів родичів і друзів із Росії. Репресували українців і за пошукові запити і російські сайти в історії браузера.
Однак насправді Reporters Without Borders не випускали цього ролика. Журналісти StopFake звернулися до керівника відділу розслідувань організації Арно Фроже, який заперечив, що видання публікувало такий матеріал.
Це вже третій випадок за останні кілька місяців, коли прокремлівські акаунти в соціальних мережах використовують бренд і співробітників РСФ для надання достовірності своїй пропаганді. Вони використовують західні ЗМІ або неурядові організації, такі як РСФ, щоб додати цінності своєму наративу і подолати прогалину довіри, від якої страждають їхні власні пропагандистські видання. Такою дезінформацією Росія та афілійовані з нею тролі маніпулюють тим, що лежить в основі будь-яких людських взаємин – довірою.
Цікаво, що кадри з обличчям Фрожа у пропагандистському ролику насправді запозичені з відео, де Reporters Without Borders розвінчують інший російський пропагандистський сюжет про масове використання українськими військовими нацистської символіки на Курщині. Разом з тим, і спілкування з родичами в Росії, і російськомовні запити в мережі абсолютно легальні і ніяк не регулюються законодавством України. З 20 листопада паперові гривні почнуть друкувати лише на території Польщі. Таку новину стрімко поширюють проросійські джерела з посиланням на польське видання «Газета ПЛ». Причиною такого рішення пропагандисти називають перебої з електроенергією, брак матеріалів та дорогу логістику виробництва національної валюти в Україні.
Починаючи з 20 листопада цього року у Польщі друкуватимуть паперові гривні. Виготовлення купюр тягне за собою додаткові витрати, які Україна не може собі дозволити. Дефіцит матеріалів та електроенергії зробив надто дорогим друк банкнот. Крім того, логістика виробництва банкнот в Україні дорожча, ніж у Польщі. Виробництво було перенесено на монетний двір Польщі у Варшаві, який раніше випускав колекційні монети для України. На території України продовжується серійний випуск монет.
Однак ця новина – чергова вигадка пропагандистів. По-перше, сайт «Газета ПЛ» не поширювала такого ролика. Більш того, видання узагалі випускає матеріали винятково польською мовою і не створює контенту у форматі відео. По-друге, ні сам Національний банк України, ні жодне авторитетне видання так само не публікували такої новини. Зовсім нещодавно в НБУ пройшла перша нумізматична конференція «Money and Banking. Гроші та банки в історії Європи», де директор банкнотно-монетного двору Володимир Баглай детально розповів про процес виробництва національної валюти.
Сьогодні Україна має повний цикл виготовлення паперових грошей від розроблення дизайну та виробництва захищеного паперу до пакування готових банкнот та монет. І наше підприємство «Банкнотно-монетний двір НБУ» на 100% забезпечує потреби держави у виготовленні власної грошової одиниці – банкнот, розмінних, обігових та пам'ятних монет.
Директор департаменту грошового обігу НБУ Олег Прохода також зазначив, що банкноти і монети не тільки забезпечують грошовий обіг України, а ще й відображають історію, культуру і дух країни, а також слугують першим знайомством з Україною для іноземців. Таким чином, фахівці підкреслили важливість виготовлення національної валюти на території України і не робили жодних сенсаційних заяв про перенесення виробництва на територію Польщі.
Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову і нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги. З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.